Уяви собі, ти сидиш такий собі і думаєш, як заробити на криптовалюті, а штучний інтелект вже забирає у трейдерів 6,8 мільярдів доларів тільки за 2024 рік. Так, ти не помилився. Мільярдів. І це не якісь там жарти або прогнози, це реальні гроші, які забирають з ринку прямо зараз. І найстрашніше, більшість людей навіть не знають, що їх обігрує машина. Уяви, ти простий хлопець на районі, вчиш фішки криптовалюти, живеш трейдингом. Щодня сидиш перед екраном, дивишся графіки, ловиш сигнали, нервуєш, коли падає, радієш, коли росте. Всі тобі говорять: "Чувак, скоро штучний інтелект замінить нас, буде нажимати кнопки і забирати твої бабки". Ти думаєш: та не може такого бути. Я ж на своїй хвилі, знаю, як вигравати. Але водночас бачиш, як великі фонди заробляють шалені гроші, використовуючи штучний інтелект. І це змушує задуматись, чи зможе штучний інтелект реально обігнати людину в криптотрейдингу? Чи забере він скоро весь наш прибуток? Чи ти ще будеш тут заробляти, коли роботи почнуть клацати на кнопки замість тебе? І що робити, щоб не залишитись позаду? Цілими днями сидиш перед графіками, читаєш новини, намагаєшся вгадати, куди піде ринок. Тим часом штучний інтелект уже аналізує сотні тисяч варіантів і торгує автоматично. Наприклад, компанія Kensho Technologies створена у 2013 році і використовує штучний інтелект для аналізу фінансових новин і прогнозів ринку. Це не просто теорія, це реально гроші. Або поглянь на Numerai, хедж-фонд, де трейдери з усього світу змагаються, створюючи моделі на базі штучного інтелекту. 2016 року вони керують мільярдами доларів. Але є мінуси. Ось, наприклад, у травні 2023 року одна з найкращих систем штучного інтелекту, що торгувала криптою, втратила близько 15% капіталу всього за добу через несподівану новину – санкції на Binance. Чому? Тому що штучний інтелект не відчуває настрою ринку. Ілон Маск, один з найвпливовіших у криптовалюті, може одним твітом знищити або підняти вартість монети на 30-40%. Людина швидко розуміє хаос, а штучний інтелект продовжує торгувати по алгоритму і втрачає гроші. Фонд Two Sigma – один з найбільших квантових у світі. Вони використовують штучний інтелект та машинне навчання вже більше 10 років. За 2024 рік Two Sigma заробила більше 6,8 мільярдів доларів. Їхні алгоритми працюють з неймовірною швидкістю, обробляючи терабайти ринкових даних, новин, навіть погоди. Уяви, ШІ здатен розпізнати, чи сьогодні впаде дощ, і це може вплинути на поставки нафти і підкоригувати стратегію в реальному часі.
Це зовсім не просто натиснути на кнопку, це справжній розумний трейдинг. А тепер про інший приклад. Фонд High Flyer вирішив зробити ставку на штучний інтелект у 2016 році. Вони створили власні нейронні мережі і запускали торгові роботи. За перші 6 місяців втратили понад 150 мільйонів доларів через погану підготовку моделей і неправильне тестування на реальних даних. Це підтверджує відповідь, що більшість розумних алгоритмів не витримують стрес-тести в реальних умовах крипторинку. Отже, чи замінить штучний інтелект трейдерів? Не зовсім. Штучний інтелект – потужний інструмент, але без досвіду і контролю він може тільки зливати гроші. Ті, хто не вчиться працювати з ним, залишаються позаду. Подумай, великі інвестиційні компанії вкладають мільярди у розробку штучного інтелекту. Це знак, що майбутнє за ним. Штучний інтелект не потрібно боятися, використовуй його.